Всім привіт! Сьогодні у нас на дегустації отака торпеда. Торпеда Чернігівське Light. Ну, власне, бачите, два літри така ємність. Тобто це не зовсім стандартна торпеда, але, ну, два то й да, що нам вистачить. І що можу сказати, що пиво досить таке легеньке, чотири і три, бачите, оберти. Ось така ось синя етикетка. Ну що ж, будемо пробувати. Це не чернігівське світле, це чернігівське лайт. Ух, який потужний вибух. І ми випустили нашого пивного джина на волю. Ну і кухлик, який вже зачекався, отримує свій бонус у вигляді пивця. Так. Якось так. Ну і поставимо тут нашу торпедку, закриємо і будемо що? Правильно, будемо куштувати. Ну, бачите, карбонізація, як майже у всіх сортів сучасних, на рівні, але пінка, бачите, зійшла фактично відразу. Ось уже і від неї не залишилося і сліду. Ось така особливість у цього пива. І, до речі, це вперше е, під час моїх оглядів піна відразу фактично зникає після налиття. І бачите, вже і карбонізація фактично починає збавляти оберти і дуже вже поч... бути така слабенька квола. Хм. Ось така особливість. Ну що ж, колір, класичний лагер, класичний лагер. І давайте пробувати. Хм, не знаю, це чи не остаточно, але мені це пиво, якщо чесно, більше подобається, ніж звичайне чернігівське світле, яке я в позаминулому е, відео знімав ролик і куштував. Е, те мені зовсім не дійшло, е, не зайшло, бо, пам'ятаєте, там солод, хліб і ну, все забиває е, цей смак, ніяких відтінків. Дуже таке бідне е, пиво з невиразним смаком е, і дуже однотипним смаком. Тут е, воно якось симпатичніше на смак. Ну, але давайте ще раз спробуємо.
Так, я не помилився. Е, воно цікавіше, воно легше п'ється якось. Е, так, теж е, доволі потужний є присмак солоду, але є ще певні якісь відтінки, які е, додають більш такого приємного, знаєте, смаку. Але що мені в ньому не подобається, це те, що воно якесь, ну, зовсім неживе і фактично відразу видихається. Бачите, все, вже карбонізація фактично припинилася, е, пухирців майже немає, є маленькі-маленькі, час від часу підіймаються, але їх дуже мало. Ну і м, піни як такої взагалі немає. Я не дуже люблю, коли, знаєте, наливають і піна на е, весь бокал вилазить з е, нього, пити незручно, але щоб так зовсім її не було, ну, тут є е, над чим замислитись, не знаю, чому саме так відбувається, ну, але на смак нічого може бути. Так, однозначно, я його оцінюю вище, ніж Чернігівське світле. Тут навіть їх я б навіть не міг порівняти. Це виграє досить значно. Саме виключно на мій смак, повторюся. Комусь, можливо, подобається такий дуже яскраво виражений, потужний хлібний смак. Мені е, він подобається, але він повинен бути дещо прихований і, можливо, десь на задньому плані. Е, я люблю, щоб було багато присмаків, відтінків, а не просто якийсь один яскраво виражений смак і все. От тут є певний баланс між такими відтінками, тому я його оцінюю вище, ніж чернігівське світле. Те, що проблема така, бачите, з карбонізацією і з піною, ну так, це певний мінус, безумовно. Але щодо смаку, то тут якби плюс. Ну і зараз я зроблю ще останній цей ковток і будемо робити висновок. Ну що ж, а висновок буде е, такий. Е, чи варто його купляти?
Думаю, що час від часу варто. Е, можливо, для когось це навіть пиво буде, знаєте, таке пиво, що називається на кожен день. Прийшов з роботи, е, келих випив, гарний настрій отримав, ну там і чи е, потім лягати спати, чи там займатися якимись іншими справами, чи просто розслаблятися. Е, воно має право на життя. Е, щодо ціни, то так воно, здається, без акції в А Т Б коштує щось там шістдесят три шістдесят чотири гривні. Я його взяв по великій досить акції, там, здається, сорок дві гривні. Е, і за ці гроші, безумовно, його можна сміливо брати. Так, ви не отримаєте тут, можливо, якоїсь феєрії смаків, але пиво непогане. Е, повторюся, як на мій смак краще, ніж чернігівське світло, тож, в принципі, рекомендую. Е, тверду сімку я його однозначно ставлю, можливо, навіть там сім цілих дві десятих. От по такій, е, нехай буде такий бал, тому що сімка, ну, це так, все, все одно досить низько, сім і два, оце, мабуть, його е, реальна оцінка. Ось це те, що я можу сказати про таке пиво. Чернігівське Light. Що ж, на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній огляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, розповідайте про нього друзям, знайомим, всім любителям пінного напою. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, що би ви хотіли, яке пиво бачити на оглядах. Будемо за можливістю прислуховуватись. Поки що в нас така, знаєте, бюджетна лінійка, але потім згодом будемо переходити до більш дорогих сортів, тобто все буде. На цьому я буду завершувати. Бережіть себе і до наступних зустрічей в нашій студії, студії пива. Всім па-па!